Дякуємо за те, що можемо зібратися при відкритих дверях, що Господь зберіг спокій у нашому краї, і ми проснулися, і навіть не віриться, що десь йде війна в такі хвилини. Хіба як бачимо ті страшні картини руйнування, ті смерті дітей, невинних жінок, старих. І тоді ми розуміємо, що в країні і в світі взагалі страшні події розвиваються, які свідчать про те, що Христос нам схиляємося перед Тобою в молитві і дякуємо Тобі, що Ти зберіг наше життя до цього часу. Дякую Тобі, Спасителю, за церкву, яку Ти будуєш. Дякую Тобі за кожного брата і сестру, яких бачимо, де одного бачимо сьогодні, за всіх діточок, за онуків наших. Господи, благослови нас усіх, які сьогодні в той недільний ранок в молитві до Тебе просять Твого благословіння, милості, мудрості, захисту. Господи, поможи нам пройти той шлях життєвий, земний, який Ти призначив для нас, щоб ми приближалися до Тебе кожного разу в молитві, щоб ми зростали в святості, в праведності. Благослови, Господи, це служіння, яке сьогодні. Поможи нам, Господь, звершити ту заповідь з чистим серцем. Ми просимо у Тебе прощення. Прошу Тебе, Господи, за весь народ, який не кається. Господи, ми просимо Тебе, прости і помилуй. Прошу Тебе за церкву, оступи за ті гріхи, можливо, які не усвідомив, як каже Слово Боже, від тайних очисть мене, Господи. Ми просимо Тебе, прости і помилуй, і поблагослови, щоб ми з чистим серцем і чистими руками простягнули руки свої до цих знаків, які Ти залишив до хліба і вина. Ми просимо Тебе, Господи, поблагослови, щоб наші серця були наповнені Словом Твоїм, любов'ю Твоєю і Духом Твоїм Святим. В ім'я Ісуса Христа і для слави Твоєї. Амінь.
Честь, алілуя, Господу.
Честь, алілуя, Господу.
Честь, алілуя, Господу.
Честь, алілуя,
Честь, алілуя, Господу. Дивний великий наш Творець.
Дивний великий наш Творець.
Дивний великий наш Творець.
Дивний великий, дивний великий наш Творець.
Господь простив нам всі гріхи.
Господь простив нам всі гріхи.
Господь простив нам всі гріхи.
Господь простив нам,
Господь простив нам, Господь простив нам,
Господь простив нам всі гріхи.
Славу віддайте Господу.
Славу віддайте Господу.
Славу віддайте Господу.
Славу віддайте,
Славу віддайте, славу віддайте,
славу віддайте Господу.
Ще раз вітаю всіх. Мир вам. Дорогі брати і сестри, ми читаємо Слово Боже перед тим, як почати наше служіння. Ми сьогодні маємо особливий день, тому що згадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Перед нами видимі знаки, хліб і вино, які символізують, брати і сестри, тіло нашого Господа Ісуса Христа і Його пролиту кров. І ми будемо брати участь, всі, хто вступив в заповіт з Господом, хто в мирі з Господом, в мирі один з одним. І ми будемо згадувати ті події, які відбулися на Голгофі більше двох тисяч чи майже дві тисячі років тому. І ми так думками піднімаємося на цю гору, щоб ще раз побачити, якою дорогою ціною ми куплені, брати і сестри. Ми отримали спасіння даром, але нашому Господу Ісусу Христу воно коштувало дуже дорого. Я прочитаю місце Святого Письма, яке записане в Євангелії від Луки в двадцять другому розділі, дев'ятнадцятий вірш.
Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. Прошу сідати. Називають вечеря Господня, це буквально згадати те, що там було, і в час такий під вечір, коли вже захід сонця близький. А сьогодні ми говоримо про хліболомання, про ламання хліба, про спомин, про причастя. Господь залишив цю заповідь, аби ми згадували його. Як ми прочитали щойно, це чиніть на спомин про мене. І що ми часто забуваємо, і тому ми нагадуємо собі сьогодні і на віки вічні той самий. Хто він є? Найперше життя і життя, і до слів, що Господь, що Господь Ісус, Ісус. Так само, дорогі брати і сестри, коли ми згадуємо, хто виконує волю свого господаря, він не має жодної, тоді вона шукає звільнення. Таке може бути, що людина вже в церкві, вона каже, що вона вільна. А не вільна. Вона є раб гріха, поки не покається, хоч приходить. І, брати і сестри, в книзі Повторення закону п'ятнадцять п'ятнадцять читаємо: «І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у єгипетськім краї, та викупив тебе Господь, Бог твій, тому я наказую тобі про цю річ сьогодні». Тобто ми чуємо, що Господь закликає нас пам'ятати не лише про те, ким Він є, але і те, ким ми були, в якому болоті ми загрузли, як ми тонули в гріхах, як ми гинули. І апостол Павло дуже яскраво описує, яких ви колись проживали за звичаєм, звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в жадливостях нашого тіла, були мертві в гріхах, діти гніву і спадкоємці пекла. І сьогодні ми маємо пам'ятати, ким він є і ким ми були. Пам'ятайте. От дванадцятому вірші пише, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. Ось в якому страшному стані перебувала людина. Ось якими ми були. Тому, дорогі, коли ми звершуємо вечерю Господню, будемо у своїх свідченнях, коли розказують. Чому я кажу брати, бо сестри менше, але братів особливо Господь зціляє. Брат один розказує, як він прочитав одне місце з Писання, де Христос зцілив, ну, по-російськи пише косноязичного, то, що, що говорив невиразно, німого. І, і такого біснуватого. Він каже, то не було, бо ви не уявляєте, як я розмовляв раніше. Вся моя мова складалася з одних матюків. Нормальні слова і залежать від того, яка мова лине із наших уст. І нам не треба багато говорити про Христа, вони зміни, які стаються. І вся моя мова нагадує, наша мова, що ми є іншими людьми. І так, брати і сестри, ми були в жахливому стані. І що цікаво, але не хіба то, ким він є, бо і зійшов у той гріховний світ, став простою людиною, подібною до нас у всьому, окрім гріху одного, і заплатив за гріх смерть. І Христос взяв на себе мій гріх, страждання. Він помер замість нас, і Він воскрес для нас, воскрес для нашого оправдання. Ось що Він зробив для нас. Апостол Петро сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Ранами Його ми оздоровилися. Ще до народження Ісуса Христа за сімсот років, задовго до того, ще, брати і сестри, апостол Павло учинили були, а своєї милості через купіль від роду Христос є наш Спаситель. І тепер веде нас дорогу. Це те, що зробив Христос для нас. Знаєте, не просто несуть хліб, хапнув, положив і далі в своїх думках. Потримав в руках хліб, який нам нагадує тіло Ісуса Христа. Це котрі ми говоримо, хто Він є. І нема що сказати. Брати і сестри, Ісус захопливо. Брати і сестри, ми подивимося на апостола Павла, коли він то п'ятнадцять, а у Римлянам шість два. Ось, знаєте, його слова сповнені радості. Тому що він каже, я в Ісусі Христі маю все. Я все вважаю за сміх з тріумфом. Бо Господь спас його, Господь поставив його на шлях істини, хоча він вважав себе непомильним абсолютно. І Господь зробив його Божою дитиною, його ім'я записане в книзі життя. Ось чим нам треба хвалитися. Ось про що нам треба говорити, брати і сестри, як ми вже сьогодні чули, звіщати людям, подивитися, хто є Бог, подивитися, ким я був, подивитися, що Він для мене зробив і ким я став. І то все дякуючи Господу. І коли ми читаємо Боже Слово, зокрема, послання до Колосян, перший розділ, двадцять роки, думкою у злих учинках, тепер примирив смертю своєю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими, непорочними і неповинними перед собою. І до всіх, хто прийняв Ісуса Христа. Святим, непорочним Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, Оживив кров і мов святі і домашні для Бога. Бо хто кому то все належало, і обітниці ізраїльському народу. А Господь каже тепер через Павла, ви співгорожани, ви домашні для Бога. Він є. Отже, ким ми стали? Ми стали новим творінням, брати і сестри. Ми стали Божим, пам'ятаєте,
Господь. Я щиро дякую тобі, послухав тому слідували за тобою, Боже, дай нам твої сили пройти ту земну дорогу.
На кого ти прийшов, Господи, сестер, які я молитву за те, що ти мені дала на славу. Не тільки мої, а дітей, братів і сестер моїх, і наш вірі, дякую тобі. Не помню, прошу тебе в ім'я Ісуса. Господи, збережи наших Боже.
ти з нами, і твій Дух Святий в серцях наших. Дякуємо тобі, Господи, що ти вічний не вічний. Дякую тобі, що ти спас нас не з діл праведності, а з великої своєї милості. Господи, дякуємо тобі, Ісусе, що ти знайшов нас у тому світі гріха і неправди, де йшли люди, і ми серед них до погибелі. Дякую тобі, Господи, що ти достукався до того кам'яного серця і відкрився в Слові Твоєму. Дякую тобі, Господь, що ти простив, обмив кров'ю своєю і тобою. Дякую, Господи, що ми Бога, Господи, ми співспадкоємці тої великої благодаті, тої істини, тої святої правди, яка там на небесах пробуває. Дякую тобі, Господи, за кожного брата і сестру. Дякую тобі, Господи, за то спасіння, яке ти нам дав. Тобі слава, хвала й поклоніння великому Богу живому. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, слава на віки вічні. Амінь.
Щоб тілом ним гріхи людей забрати, і щоб так він молився, і звати Христа, дав віру йому владу, щоб знищити владу, і